Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Вітаю вас! Бажаю всім доброго здоров'я. І як сьогодні моя одна знайома написала мені, що сьогодні прийшов Іван Предтеча, забрав свята на плечі і наказав нам з Божої ласки дочекати всім світлої Пасхи. І, звичайно, дочекати Пасхи, яка була б в мирі, щоб запанував нарешті мир в нашій країні, щоб побороти ту нечисть, яка прийшла до нас непроханою. Я знаходжусь в центрі свого села. Цей дитячий майданчик, напевне, єдиний, що було побудовано за роки незалежності в Україні, в нашому селі. А до того часу, доки був у нас голова Масловський Іван Оверкович, який був героєм соціалістичної праці і славився на всю Україну, то й село наше славилось на всю Україну. Дехто скаже мене і звинуватить мене в тому, що я прихильниця і ностальгую за часами радянської влади. Ні, не плачу я за часами радянської влади, бо, звичайно, були плюси в тому часі, а було багато і мінусів. І навіть не скажу, що наш голова колишній Масловський Іван Оверкович, хоч був він чудовим господарником, не скажу, що також був він ангелом. Звичайна грішна людина з своїми багатьма недоліками, але все ж таки дбав про благоустрій села, і село за його головування розбудовувалося і ставало все кращим і кращим. Хоч, звичайно, працювали для того, щоб воно було кращим, наші батьки і діди наші, ну, також і ми частково, хто працював в колгоспі, працював для того, щоб село кращало, щоб будувалися нові будівлі, щоб були робочі місця для людей і щоб все в нас було гаразд. От це приміщення колишнього універмагу, отакого занепаду зазнало. А колись привозили до нас в село імпорт і вишиковувались тут автомобілі, і черги людей стояли, сільських і не сільських, іноді і злих, і сама я зла стояла, бо потрібно було допроситися у продавця, щоб кинув той імпорт через голову.
Іноді вибачаюся, але так як собаці кидали і думали, що вже вони, ну, богонаближені, напевно, на землі, бо відають імпортом наші продавці і наш директор чи завідувач сільського споживчого товариства. А тепер ось, ну не тепер, а вже останні роки перетворилось воно в таку занедбану халупу, перетворився наш колишній універмаг. І, звичайно, він вже і ремонту не підлягає, шибки вибиті, залізяки покорожились, не буде вже з нього нічого путнього. А прийшла я сьогодні в центр для того, щоб купити хліба. В нас в селі є 4 продовольчих магазини, де можна купити хліб і не тільки хліб, а й до хліба також можна багато чого купити, не гірше, ніж у місті. Але ж кілька днів, 3 дні в тиждень машина чужа привозила хліб. Він дещо був дешевший, ніж у нас в магазинах. І я також приходила за цим хлібом, тому що пенсія не безрозмірна, кожен раз має сталу величину. І як ви всі знаєте, яку сільські пенсіонери отримують пенсію, вона дуже невелика, як на теперішні ціни. Так що кожна гривня була, як кажуть, кудись використана в якомусь іншому напрямку, не потрачена на хліб. Але ж сьогодні того хліба не привезли і кажуть, що вже не будуть привозити. Я вирішила показати трохи наше село, його колишню красу і теперішній його занепад. Оце перед вами колишнє приміщення, кафе так зване було тут. Готували їсти, колгоспники могли пообідати, інші заїжджі люди також могли обідати в цьому кафе. Тут кухня є, але ж також це приміщення стоїть ось таке занедбане. Кажуть, що власником його викупив його наш теперішній орендар-фермер, який орендує в основному землі в нашому селі, в наших людей. І говорив, обіцяв колись людям, що переобладнає, що щось тут відкриє, якесь, що це приміщення буде застосоване для того, щоб зробити якесь підприємство, де люди можуть працювати, але вже багато років ось так воно пустує і тільки гірше піддається занепаду. А в іншій вищій частині цього будинку колись був магазин, де продавали Дитячі іграшки. А в цьому будинку знаходилось приміщення нашої контори колгоспу. Було багато кабінетів, бухгалтерія, і інші спеціалісти сідали. Кожен день люди збиралися на нараду, вранішню збирав голова колгоспу. Люди отримували нараду, як кажуть, гуло тут біля цієї контори, ніби біля вулика бджолиного. Тепер також це приміщення стоїть пусткою, також його викупив наш згаданий вже, не буду називати прізвища, орендар-фермер. І поки що воно також ні до чого, нічого в цьому будинку немає, не використане воно ні для чого. Там далі трохи заросле кущами було поштове відділення. Там же на другому поверсі розміщувався сільський радіовузол. Зараз також це приміщення пустує. Напевно, що воно і в аварійному стані знаходиться, бо ще навіть коли там була пошта, то стіль була поколота і приміщення вже тоді потребувало ремонту. Це у нас теперішнє кафе «Смерека». Колись тут був музей, і можна було познайомитися з історією і з минувшиною нашого села, порівняти колишні часи і теперішній час. В музеї були збережені матеріали, які були знайдені на полях нашого села, які збереглися в ґрунті ще із часів, які були до нашої ери. Первісне знаряддя людей і так далі, що означає, що територія нашого села була заселена також і в ті вже дуже давні часи. Але потім пройшла чутка селом, що музей обікрали, і коли я прийшла сюди, а я працювала в той час в бібліотеці, будинку культури, то на землі валялися фотографії і різні інші експонати. І був такий шарварок, що можна було голову скрутити. І, звичайно ж, такі дорогоцінніші реліквії, які тут зберігалися, зникли в невідомому напрямку. Ну, мені здається, що ніхто і не розшукував тих зловмисників, і так воно все й заглохло. Дещо з фотографій із цього колишнього музею забрано було в бібліотеку, дещо в школу. Ну, а основна частина, як вона змішана була вже із землею і затоптана, звичайно ж, пропали. Ось така у нас пам'ять про наше минуле.
У доглянутому вигляді знаходиться сільська рада. У нас в селі знаходиться центр об'єднаної територіальної громади. Кілька сіл входить до нашої громади, і центр, як я вже сказала, знаходиться в сільській раді. Поки що це приміщення і зовнішньо доглянуте, і всередині також. З однієї сторони цієї будівлі знаходиться тепер відділення Укрпошти. Укрпошта працює всього-навсього один раз в тиждень. Одна працівниця, вона навіть не на ставку, а на якусь частину тільки ставки. Будинок культури був колись окрасою нашого села. Ну, ще й зараз не сказати, що будівля погана, але вже з задньої сторони розвалилося, повалилося, і навіть, напевно, вже і ремонт не допоможе відновити цю колись таку прекрасну будівлю. Відкритий був будинок культури до 50-річчя радянської влади в 1967 році. Бачив він наш будинок культури, бачив і Ліліпутів, і Кашпіровського, і театр Петровського, і концерти кого тільки, і Гнатюк, і Миколу Гнатюка, хто тільки до нас не приїжджав. І, звичайно, повні зали зустрічали цих наших гостей, які приїжджали для того, щоб показати нам свої, проявити нас, зачарувати нас своїми талантами, показати свою майстерність. Тепер також трохи вже занепалий вигляд будинку культури, я кажу, з другої сторони там розвалини, тому що під кінець вже свого керівництва колишній наш голова Масловський Іван Оверкович задумав добудувати цей будинок культури і зробити там ще великий зал зеркальний. І він і зробив його, але користуватися ним вже заслучненці не змогли, бо розлетілося, голова колгоспу був відправлений на пенсію, а згодом прийшли інші керівники, які керували нашим селом, і вже було недостатнє фінансування, і, напевно, глибокі були кишені в наших керманичів, і так і залишилося не зовсім добудованою та частина, а потім вона зазнала розвалу. Можливо, як буду йти з тої сторони, якщо вистачить в мене натхнення, то зніму, покажу, але, напевно, вам і самим знайомі розвали, бо думаю, що і в ваших селах також мало які будівлі збереглися і виглядають охайними до нашого часу.
Над ставочком, на горбочку знаходиться сільська церква наша. Гарна упорядкована будівля, жіночки насадили квітів. І колись, як дасть Бог дожити і мати добре здоров'я, обов'язково зніму і покажу її в літній час, коли все квітуватиме біля неї. Наш священик перейшов під впорядкування Української православної церкви і являється волонтером. Оце бічна сторона будинку культури. Згадана мною добудова. Але знаєте, дорогенькі, там щось таке, ніби навіть хтось трохи щось штукатурив, хоч верха нема в усій добудові, вікна побиті. Можливо, це наші керманичі, теперішні голова громади, можливо, надумали щось робити, щось міняти. Бо ж, як то кажуть, гріх мати стільки будівель, які стоять порожняком, і не мати робочих місць для своїх односельчан. І щоб вони розбігалися по всіх усюдах, намагаючись заробити якусь копійчину у Польщі, в Італії. Ну, кому куди дорога простелилася і де кого прийняли, то там і знаходиться. Ще одне приміщення також пустує, не знаю, кому воно належить. Це ще ззовні має більш-менш ошатний вигляд. Також колись тут був продуктовий магазин і був магазин господарчих товарів. І на другому поверсі розміщалась контора сільпо. В цьому приміщенні колись воно було набагато менше, потім ще власник його добудував, знаходилась котельня. Це колишня сільська лікарня, стаціонар. Не пам'ятаю, наскільки ліжок він був, але тут могли полікуватися колгоспники і жителі нашого села, і також і навколишніх сіл. Зараз в частині цього приміщення знаходиться сільська амбулаторія, денний стаціонар, де люди мають змогу прокапатися чи отримати призначені лікарем уколи. Тут працює в нас два лікарі, два терапевти, і також тут є, в цьому приміщенні є аптека, де можна придбати ліки. Тут знаходиться ще один магазин-бар. Колись була сільська поліклініка.
І, можна сказати, гордість нашого села, діючий школа-ліцей імені Олексія Іщука. Олексій Іщук загинув, захищаючи нашу Україну в роки АТО 5 років тому. Його ім'я присвоєно нашій школі. А це приміщення, напевно, найдавніше в нашому селі, бо колись, ще до часів радянської влади, тут, як розповідають старожили, була попівська хата. Потім зробили школу. Це була одна із приміщень, бо дітей тоді було багато. І було три приміщення, три попівські хати, в яких навчалися діти. В цій школі довелося мені кілька років навчатися, вчилися в дві зміни. Потім, коли побудували нову школу, тут була майстерня шкільна, потім молитовний будинок. Зараз знову ж таки стоїть це приміщення пусткою. І це буде приміщення крайнє на сьогодні, про яке я коротко розповіла в своїй розповіді, в розповіді про центр свого села. Бажаю всім нам доброго здоров'я, бажаю всім миру, якнайскорішого нашої перемоги і всього-всього найкращого. Сподіваюсь на ваші відгуки. Можливо, кому сподобається розповідь про моє село, захоче сам в таке село переїхати жити. Звичайно, робочих місць, що найгірше, що немає в нас роботи. А порожніх будинків багато є, але ж усіх обрізаний газ, тому що з цією постановою, з цим законом про те, що потрібно платити за доставку газу, люди, в будинках яких не живуть, пообрізали газ. Бо самі знаєте, що потрібно було б платити за доставку газу, хоч будинок являється нежилим. Ось така моя сьогоднішня розповідь. І кажу всім всього найкращого, бувайте здорові, до зустрічі!